П'ятий президент України Петро Порошенко розпочав свою зустріч у Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни зі знайомства із пацієнтами та фахівцями медичного закладу.
Здоров'я. Вітаю вас. Як вас звати? Де ви служили? А, сто другий.
Далі політик поспілкувався із мамою одного із медпрацівників.
Мама, ви не вірили.
Дорога пані Олександра, ми з Михайлом хочемо вам зробити приємний сюрприз. Кому зробити? По-перше, ви неймовірна патріотка. По-друге, велика професіоналка. Так само, як і Михайло. Це для вашого зятя, я думаю, що ви цьому переконані. Також є професіонал і патріот.
Петро Порошенко приїжджає до Коломиї не вперше і вже відвідував обласний госпіталь ветеранів війни. Він зізнався, що його вразили зміни, які відбулися у медичній установі.
Те, як ми вперше побачили лікарню, тоді ще поліклініку, тоді ще залізничну, і те, як вона є зараз, ну це просто неймовірно. І я хотів би подякувати. Лікарня, мої враження, не знаю, чи можу я про це казати, чи ні, вона переповнена. Лікарі працюють двадцять чотири на сім, допомогу надають неймовірно. А саме головне, те, що я почув сьогодні, це слова подяки. Подяки від пацієнтів, подяки від ветеранів, подяки лікарям.
Під час візиту п'ятий президент наголосив, що сьогодні, як ніколи, важливим стає процес реабілітації військових і не лише фізичної, але й психологічної.
Ветерани сьогодні потребують дуже-дуже професійного, компетентного підходу. Проблема не в тому, щоб їх просто вилікувати. Проблема в тому, що якщо ти поранений і демобілізований, тобі допомогти інтегруватися в суспільство, тобі допомогти облаштуватися, допомогти родині твоїй. Головне – знайти роботу, і цим всім має піклуватися держава.
Директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин підкреслив, що візити політиків такого рівня важливі для медзакладу, адже вони мають важелі впливу на формування ветеранської політики в державі.
Основне – це медична реформа, в якій сьогодні не передбачає місце і роль госпіталів ветеранів війни. В кожній області заклади є перенаповнені і виконують дуже важливі ролі. Ми хочемо нарешті почути, де місце госпіталя, і коли він є позамережевий, це говорить про те, що він ну, не зовсім потребує наша якась держава. Тому ми хочемо спитати, де їхнє місце, що з ними далі. Тому що бачу, скільки наших пацієнтів, що з ними відбувається, як вони пошановують ці заклади і наскільки люблять їх, то це ж супер.
На зустрічі політик також привітав тих ветеранів, які святкували свій день народження, і вручив військовим свою персональну відзнаку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».